Київ, Міністерство закордонних справ. Саме тут за участю міністра Павла Клімкіна, поважних гостей, дипломатів та представників ЗМІ презентують міжнародний соціальний проект «Книга добра».
Ми хочемо, щоб ця книга, вона несла тепло, тепло нашої душі людям. Ми домовились, що ми зможемо передати цю книгу до найбільших бібліотек світу. Ця книга буде у відкритому доступі у Лондоні, у Ватиканській бібліотеці, в Вашингтоні. Її можна буде прочитати, її можна буде відчути. І звідти, і я дуже сподіваюся на це, виникне ще одне почуття до сучасної України, до того, як ми це розуміємо.
Міжнародний соціальний проект реалізовуватимуть у кілька етапів. Спочатку організатори зберуть найкращі реальні історії про добро. Потім українські школярі намалюють до них ілюстрації. Далі найцікавіше – виготовлення сотні екземплярів ексклюзивних книг. Книга добра буде створена за прототипом ось цієї, теж абсолютно унікальної книги про гуцулів. Її створили в Талліні, в Центрі української культури. Саме в Таллінні по середньовічним технологіям і створюватимуть книгу добра. Візуально вона справді буде подібна на ось цю книгу про гуцулів. Проте кожна сторінка видання буде абсолютно унікальною. Секретами ділиться керівник Центру української культури Анатолій Лютюк.
Папір буде зроблений, як ми говорили, трава буде зібрана, якісь квіти, одяг з України.
Насіння ще, так.
Насіннячко, значить,
І навіть деякі сторінки такі будуть, що можна буде полити їх водою, і вони будуть проростати.
та, що проростає, що
Проростає, як всяка
Це такий
проростає.
ідея, це суперова ідея,
ексклюзив.
Так, от.
пане Анатолію. Такого ніхто ще не робив. Це дійсно унікальний проєкт, унікальна ідея і унікальна готовність всіх працювати над цим проєктом. Це дійсно проєкт, який є піонерським в тому сенсі і який покаже сучасну Україну і її душу.
Книга добра – це другий міжнародний соціальний проект, заснований на Прикарпатті. Після успіху попереднього «Діти за мир» в усьому світі благодійний фонд «Чисті серцем» спільно з почесним консульством Угорщини в Івано-Франківську та області взялися за реалізацію нового масштабного проекту.
Для нас дуже важливо, яким виросте молоде покоління. Ми хочемо, щоб діти були милосердними, добрими, щоб вони росли справжніми людьми з людськими цінностями. І тому цей унікальний проєкт, я впевнена, буде мати великий успіх.
Чи не найбільше переживає, а водночас радіє за проект почесний консул Угорщини в Івано-Франківську та області Василь Вишиванюк. Свого часу його батько разом з Анатолієм Лютюком випустив ексклюзивну книгу про гуцулів. Тепер він символічно продовжує татову справу. Та до творення книги добра планує залучити ще сотні тисяч хлопців і дівчат з усіх куточків України.
Діти різних категорій, самі активні, самі різні успішні діти, і діти, котрі соціально незахищені, і діти учасників АТО. Тут коло дуже велике і розширене коло дітей буде. Іменно тому такий цей проект, так проект і працює, щоб це було максимально задіяна кількість дітей з України.
У планах організаторів залучити до творення книги добра майже 300 тисяч осіб. Найактивніші зможуть взяти участь у презентації видання за кордоном, а це майже 50 країн світу. Так само авторів кращих історій та малюнків чекатиме безкоштовний відпочинок в Угорщині.
Угорщина є гарним сусідом для України.
Ukrajnának, mindig támogatta, támogatja és támogatni fogja Ukrajnát.
Вона завжди підтримувала, підтримує і буде підтримувати Україну.
Csak emlékeztetném az újságírókat, hogy ennek keretében vittünk 2 évvel ezelőtt 700 gyereket az ATO területéről Magyarországra üdülni, és tavaly ugyanennyit, az idén pedig 1000-et szeretnénk.
І тільки в рамках цього я хотів би нагадати шановним журналістам, що до Угорщини з України поїхали 2 роки тому близько 700 діток, і потім минулого року також близько число діток приблизно було таким самим.
És köszönjük a külügyminisztériumnak, hogy Klimkin úr lehetővé tette a mai napon, hogy itt számoljunk be a külügyminisztériumban erről a programról.
Зараз планується літній відпочинок українських діток також в Угорщині, і їх число буде близько 1000.
Ми в Угорщині вже третій рік займаємося разом з фондом «Чисті серцем», разом з почесним консулом паном Вишиванюком. Ми разом займаємося цим великим проектом, що вже третій рік це зараз буде, що приїжджають дітки з України. Вже десь буде 3000 майже діток в цьому році, з цією тисячу, що говорив пан посол, які проходять реабілітацію в Угорщині.
Кращі історії про добро відбиратиме спеціальна літературна рада. Одним із її членів буде герой України, літератор, перекладач, громадський і політичний діяч Іван Драч.
У кожного народу є такі книжки. Але у кожного народу ці книжки звуться книжка добра і зла. В українців є тільки книжка добра. Якщо б вони були лихіші, зліші і так далі, то ми б не мали отої біди, які ми маємо всюди. От, а то ми так до всіх відкриваємося душею своєю, доброю і так далі. І маємо отаке лихо.
Долучився до міжнародного соціального проекту і народний артист України, директор Національної кіностудії імені Олександра Довженка Олесь Янчук.
Я вважаю, що цей проєкт повинен мати також поширення і візуальне. І якраз кіно для цього є дуже хороший інструмент, тому що можна було б зробити, я вважаю, навіть не один документальний фільм, власне, про цей проєкт, про його здійснення і вже коли він буде втілюватися.
Організатори проекту закликають всіх охочих долучатися до творення «Книги добра». Це видання стане чудовим подарунком нашим нащадкам, адже зберігатиметься 1000 років. Мар'яна Мацьків, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.